Більш того, я вам скажу, що навіть тут волонтери і та і тільки піаряться. Від тутешніх волонтерів помощі ноль. Ну, то есть, тобі ж, я скільки раз зверталася до них, коли хлопцям потрібен був тепловізор, ну, в бригаді той, де мій чоловік знаходиться. Коли хлопцям потрібно було термобільйо, теплі речі, теж зверталася, на що мені. Ну, коротше, <laughs> я не буду пояснювати, в подробиці вдаватися, але, ну, коротше, вони тільки піаряться. Помощь допомоги 79-та бригада десантно-штурмова від цього містечка Новоукраїнка, не волонтери, не мер Новоукраїнки, нічого, нічим не допомогли. Вони тільки знають піаритися. Так що якось так, все купляється за свій рахунок. Тож я ні на кого не ведуся і нікому я не довіряю, поки ми, простий народ, не піднімемося і не знищимо владу, не знесемо владу, нічого хорошого не буде. От і все.
Ну, за волонтерів не скажу ваших нічого, Новоукраїнки не чув таких. Скажу так, по тепловізору, звісно, я вам не поможу. Тут уж, вибачайте, фінансово я вже не здатний, так як раніше по два, по три штуки передавав тепловізорів. Але з термобілизною, медикаментами, продуктами це без питань. Тим паче, що ми все одно туди будемо їхати і збираємо списки потреб хлопців, щоб їм туди довести. А з приводу влади її треба не зносити, а її просто потрібно міняти. Після війни, після перемоги, після того, як наші хлопці повернуться живими, як би того влада не хотіла, і зададуть дуже багато питань цій же ж владі, де амуніція, де кошти, де виплати, де зарплати, де премії, де бойові, де штампи у військових квитках, що вони були взагалі на передку, а не проводили навчання, як їм пишуть. Де гарячі лінії, де підтримка їхніх родин, поки вони воювали, захищали Україну, де підтримки родин загиблих, де допомога пошуку зниклих, де допомога обміну полонених, де реакція, де співчуття, де людяність, там є багато запитань. І після цього обов'язково, я думаю, суспільство має прийти до того, хто є хто, хто ким був під час війни. І не потрібно говорити нам, що не на часі критикувати. Сьогодні, як ніколи, кожен себе проявив. Як ніколи. І ми маємо з цього зробити не тільки висновки, а не повертатися до цього більше ніколи. Раз і назавжди поставити теж жирну крапку, як в російсько-українській війні ми поставимо. І ті люди, які сьогодні сидять в окопах і здатні зупиняти якоби саму сильну армію міра, здатні так само розбудувати і Україну.
Олексію, ми тепловізор знайшли. То есть, і ясно діло, що теж за рахунок того, що чоловік отримує бойовий. <laughs> Тобі, щоб ви розуміли, ці грошей <laughs> сім'я толком і не бачить. Ну, то ладно. Для мене гроші не головне, для мене головне, щоб чоловік повернувся живий, здоровий, все. А за теплий одяг і за продукти хлопцям я була б вам щиро вдячна, аби щоб ви допомогли. Я зараз наберу до чоловіка, узнаю, де точно, поки є зв'язок у мене, узнаю, де точно вони стоять. І тоді вам тут, ну, чи якось, чи дайте, чи напишіть мені свої контакти, щоб я не тут, не на всеобще обозріння писала, де саме знаходиться чоловікова бригада. Я знаю, що вони під Донецьком. А іменно саме те місце називати не буду, бо самі знаєте, тут є різні люди. Є тут і патріоти, є тут і мразі. Я скажу так, що я вже побачила, як відносяться, як ставляться і як підтримують дружин і сім'ї військових і військових, які зараз захищають нашу неньку Україну і наш спокій. Я вже на собі таке відчула, що навіть ворогу не побажаю. Підтримки ноль, допомоги ноль. Ну, можна сказати, куди б я не пішла, куди б я не поткнулася, і кругом мені кажуть: "Ну, твій же чоловік туди пішов, там же бабло нехило він получає". Ну, чесно, я б таких відстрілювала за такі слова. Так що у нас більша половина нелюдів, а не